Медитація-ресурс «Любов до себе» як орієнтир на підтримку себе у важкі часи. Сідаємо зручно, можете закрити очі, можете не закривати. Відчувайте, щоб вам було комфортно. Входимо в медитацію через дихання. Робимо вдих-видих. Раз, вдих-видих. Два, вдих-видих. Три. Уявіть когось в своєму житті, кого ви дуже сильно любите. Можливо, це ваша дитина або онуки, коханий чоловік або дружина, батьки, мама, тато. А можливо, ви любите море, зоряне небо, ліс восени або квітучу вишню навесні. А можливо, це ваш домашній улюбленець, котик, песик. Уявіть цей образ людини, тварини або природи перед собою. І відчуйте любов до нього. Любов як потік світла, тепла, радості, золотистої енергії з вашого сердечка. А тепер повільно уявіть, як образ людини, тварини або природи повільно наближається до вас і входить всередину вашого тіла. При цьому ви продовжуєте любити його.
Після того, як образ опинився всередині вас, ви повільно даєте йому зникнути, дозволяючи наповнити вас теплом, світлом, золотистою енергією любові. Наповнюються груди, живіт, ніжки, ручки, голівка. Любов розливається по всьому вашому тілу і огортає душу спокоєм, затишком, приємними відчуттями. А тепер запитайте себе, що я можу зробити для себе, щоб любити себе так само сильно, як любимих людей, тваринку, природу. І відчуйте відповідь всередині себе. Скажіть собі: я люблю себе, я дбаю про себе, про здоров'я свого тіла, про стан психіки та нервової системи. Я опора і підтримка собі, щоб бути надійним плечем, опорою та підтримкою рідним, рідним на фронті, в зоні бойових дій та оточуючим людям. Побудьте в цьому стані, скільки вам хочеться, єднаючись із собою, турбуючись про комфорт та підтримку для себе. І коли будете готові повернутися, то зможете зробити вдих, видих і відкрити очі. І поміркуйте, будь ласка, як змінилися тілесні відчуття на початку і в кінці медитації.